Боже. Ви знаєте, сьогодні ми маємо обов'язок цей ранок їх представити і щоб Господь благословив їх як сім'ю. Ми знаємо, що колись на самому початку, ще в Єдемі, є ця чудова історія і оповідання про те, як Бог творив першу людину. І це був мужчина. Ну, от так, як наш Рувім. Не було тоді ще багато дівчат, взагалі не було людей, роду людського не було. Були тільки тварини, були всяка звірина, але не було відповідного до нього. Бог створив, Адам дивився, і написано, не знайшлося йому відповідно до нього. І Бог наводить міцний сон, Адам заснув, і він навіть не знав, що Бог робить чудо тоді, коли мужчини сплять. Рувім також бачив сни. Звичайно, йому різне снилося, але вві сні ти її бачив коли-небудь чи ні? А потім вже отак от чомусь постав цей образ. Її. І написано, що коли прокинувся Адам, то він побачив щось краще за себе. Він побачив Єву, яку Бог підвів до нього, і це було у цих чудових зелених шатрах Єдему. Коли цивілізація тільки починалася, людство ще було в майбутньому. І Бог підводить кращий витвір мистецтва, ніж сам Адам. Він був досконалий, і Бог сказав, добре все і дуже добре, але коли він побачив Єву, то він зрозумів, що це ще краще. Це не просто добре, а це, він каже, кістка від моєї кості і плоть від моєї плоті. Так сказав Адам. Він був захоплений. Він зрозумів і відчув, що це те є близьке, що йому потрібно. І тому ми говоримо про те, що кожен раз, коли відповідні роки приходить молодий хлопець, він відчуває певну невпевненість, він розуміє, що треба від батьків якось трошки далі бути, він тікає навіть до Києва, він шукає щось, він наче роботу шукає. Але насправді він не роботу шукає. Робота – це тільки щось допоміжне. І колеги є на роботі, і друзі є в церкві, і недобре на серці. І мучився Рувім. В нього складніше завдання було, тому що Адам бачив одну, і Бог відповів навіть на те, що він не просив, а Рувіму треба було молитися.
Важити, думати, вирішувати, а потім тільки сказати: «Це вона». Уявіть, яку тернисту дорогу проходить холостяк перед тим, як стати тут. І ця терниста дорога закінчилася. Вибору сумнівів, молитви. Ми, як християни, молимося, бо ми розуміємо, що це рішення раз і на все життя. І тому він подолав цю планку. Він взяв цей бар'єр. І ви бачите його вибір.